Там же ж уже все, да?
Все, да. Тут ще буде гідробар'єр, да, і к місцям, куди нужно підходити, чи слухові вікна, чи фанові труби, будуть трапики дерев'яні.
Гідробар'єр же ж, да? Поле.
Кияшка, 22. Цей будинок торік першим постраждав від ракетного удару. Будівельники підрядної організації активно його відновлюють. Тут же виконують монтаж системи опалення, прокладають електричні мережі. Також тривають роботи і в підвалі.
Також завершені були на початку тижня демонтажні роботи по підлозі, то що я говорив, додаткові це роботи. І вже це нам надає можливості з понеділка приступити до заливки теплої підлоги, буде пінополістирол, бетон. Після нього вже і це нам надасть можливості додати людей. Десь з понеділка плюсом буде порядка 10 робітників. Після підлоги ми вже і вкладання електрики, ми приступимо до оздоблюваних робот, до штукатурки стін. І через тиждень плануємо почати встановлювати вікна з центрального фасаду.
Ви ведете паралельні роботи, але нам потрібно більше уваги звернути саме на квартири. Тому давайте, от це буде пріоритетно, тому що нам потрібно до нового року закінчити по квартирам. Це завдання, щоб ми до нового року вже могли мешканцям дати дозвіл на те, щоб вони вселились в своє житло.
Підрядники намагаються всі роботи виконувати паралельно. Це пришвидшує процес ремонту, але подекуди під час відновлення доводиться виконувати і додаткові роботи. Це, безумовно, трохи гальмує процес.
Вони вже демонтували ту підлогу, це додаткові роботи були. Також, коли вони зняли штукатурку, побачили, що там є тріщини в перестінках, вони їх демонтували і заново відбудовували, тому це теж додаткові роботи, а це відповідно і час для цього. Тому все-таки просимо, щоб вони прискорили це питання і щоб ми йшли за графіком, не дивлячись навіть на додаткові роботи.
Активно ведуться роботи і на Соборному 151. Там вже розпочали зведення цегляної частини п'ятого поверху. По суті, це вже фінішна пряма. Також там тривають роботи з капремонту даху над житловою частиною будинку та утеплення фасаду.
Продовжуємо роботи по ремонту під'їздів, також займаємося комунікаціями. Це і електрика, і каналізація, і тепло. Зараз ми працюємо ще над сховищем. Наразі котлован виритий. Ми зараз проводимо роботи з термоізоляції. Ми маємо в першу чергу приділити увагу квартирам і маємо в цьому році вручити ключі від квартир мешканцям. Розпочинаємо вже роботи ми в зруйнованій частині по внутрішні роботи розпочинаємо. Розуміємо те, що у нас ми входимо вже в холодний період, тому плануємо Ставити теплові пушки, які будуть допомагати нам сушити стяжку, штукатурку.
Працюють будівельники на Зестафонській 10. В квартирах тривають оздоблювальні роботи. Фахівці шпаклюють стіни та стелю.
Готуємось до укладання керамічної плитки. Вже йдуть малярні роботи. Також у нас ще залишилося, ну, зараз доштукатурюємо лестницю до, ну, там, з другого до першого поверху і виконуємо фасадні роботи по утепленню.
Для нас квартири, внутрішні роботи – це пріоритетно. Нам теж потрібно до нового року людям надати ключі від квартир, щоб вони туди вже заїхали, а потім вже будемо звертати увагу на наружні роботи.
На Сталеварів 16 роботи теж продовжуються. Зокрема, на покрівлі над житловою частиною укладена металочерепиця. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.